Сосна на низькій прививці. Почну з самого маленького. Сосна білокора Шмітті. Горщик 5 літрів, коштує 950 гривень. Сосна гірська Кокос, Мопс, сосна звичайна Френшам, Дом і Варела, горщик 5 літрів, коштують однаково 1250 гривень. Сосна гачкувата Тітус, горщик 10 літрів, коштує 1500 гривень. Грюнвелі, горщик 5 літрів, коштує 1350 гривень. Агнес Брігон, горщик 10 літрів, коштує 1480 гривень. Сосна густоквіткова Джейн Клуїс, горщик 5 літрів, коштує 1150 гривень. Місті, горщик 10 літрів, коштує всі гроші 2800 гривень. Сосна гірська Лейколайк, горщик 5 літрів, коштує 1350 гривень. Бамбіно, горщик 10 літрів, коштує 1800 гривень. Сосна густоквіткова Кім, горщик 5 літрів, коштує 1350 гривень. Себаненсіс Нана, горщик 10 літрів, коштує 1550 гривень. Сосна звичайна Хібірнія, горщик 5 літрів, коштує 1550 гривень. І сосна звичайна Ватерері, горщик 5 літрів, коштує 1550 гривень. Замовляйте на сайті balsad.com.ua. Посилання є в шапці профілю.